Уявіть, що ви ставите собі просту мету – зекономити 100 доларів за один місяць. На перший погляд, це може здаватися складним завданням, особливо якщо дохід обмежений. Але секрет у тому, щоб уважніше придивитися до щоденних звичок і витрат. Почнімо з кави. Якщо ви щодня купуєте напій у кав'ярні за 3-4 долари, то за місяць витрачаєте близько 90-120 доларів. Якщо хоча б кілька разів на тиждень замінити це на домашню каву, можна зекономити 30-40 доларів. Це не означає повністю відмовлятися від маленьких радощів. Достатньо лише трохи зменшити їх кількість. Друга порада – контролювати імпульсивні покупки. Дуже часто ми купуємо речі лише тому, що вони на знижці або гарно прорекламовані, а потім вони лежать без діла. Перед покупкою варто поставити собі запитання. Чи справді мені це потрібно? Ведення списку покупок і суворе дотримання його допомагають уникати зайвих витрат. На цьому можна заощадити ще 20 доларів. Ще один перевірений спосіб – готувати їжу.